Всім привіт! Хотів коротке відео записати, Upwork от прислав він цікавий мейл стосовно tips. Tips for freelancing for success in twenty twenty-five. Е, Тобто тут е, кажеться про те, що у двадцять третьому фрілансери заробили більше одного і двадцяти семи трильйонів доларів для U S economy. Це на п'ятдесят е, мільярдів е, більше за попередній рік. Е, да, кажеться також про те, що remote work зараз, типа, росте, ну це зрозуміло по багатьом факторам з часів ковіда. Тобто ось двадцять три tips, да, хочу з вами їх проговорити. Перше, define your expertise and what you want to offer. Е, дуже класний point, він стосується якраз е, того, що треба е, займатися як, як можна вужчою експертизою, да, і бути, і намагатися або бути в ній спеціалістом чи експертом, тоді ви будете актуальні і конкурентно спроможні. Да? Consider and perfect your skill set. Також ми за це будемо розмовляти і на навчанні, і це насправді дуже класна тема, як підвищити конверсію і вашого профілю, і взагалі, щоб клієнт знав, да, ті скіли, які у вас є, чи підходять до його проєкту. Stay ahead in your field by regularly updating skills. Це також частина як другого поінту. Постійно треба оновлювати, бути в тренді, що треба клієнту і що ти можеш із цього запропонувати. Get support from easy to use uh, Upwork tools. Це, скоріш за все, говориться про Umu A I tool і зараз інші різні додаткові фічі, які вони даються, наприклад, нотифікашки по новим вакансіям і так далі. Uh, showcase your best work by building strong portfolio. Тут, в принципі, це актуально завжди, не лише в двадцять п'ятому році. Портфоліо дуже важливий момент, чим краще, деталізованіше воно описано, тим, тим це крутіше. Use online platform to help you find clients. Ну, це, типу, очевидна річ, тому що Upwork є це онлайн платформа. Але це можна і використовувати не лише, да, ці знання не лише на Upwork, на LinkedIn і в інших онлайн-мережах чи пошуку роботи. Build your digital presence – це, я так розумію, про Availability Now Badge, який є на Upwork, який дасть зрозуміти клієнту, що ви зараз Available for work. Дуже класна тема, раджу. Improve work quality by investing in the right tools. Ну, це, в принципі, для кожного спеціаліста є свої тули, технології, фреймворки, в яких треба розвиватись, слідкувати за трендами і тенденціями. Це нормальна тема. Set your prices and adjust as needed. Згоден. Не треба сидіти на одному рейті, треба постійно його підвищувати, але робити це аргументовано. Тобто ви маєте щось запропонувати за цей рейт, не просто сказати, да, наприклад, я як Q A, я зможу вам протестувати сайт чи там написати тестову документацію. Треба це робити більш професійно. Achieve fair agreements through effective negotiation. Це про комунікацію, так? Тобто ти завжди будеш negotiate with client, він буде хотіти заплатити тобі трошки менше, ти маєш його переконати заплатити стільки, скільки коштують твої послуги. Тобто знай собі ціну. Все. Manage expectation by setting realistic deadlines. Да, це також актуально, в принципі, в принципі, і для fixed price, і для hourly projектів. Клієнт не спеціаліст у твоїй сфері, і він завжди буде питати у тебе за якісь дедлайни, ти йому можеш, маєш ці естімейти розказати. Avoid misunderstanding by communication clearly. Це так же само, це все про комунікацію, це важливо. Use contracts to clarify expectations. Не зовсім розумію, за які contracts тут для clarify expectations.